Новини понеділка, 12 жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Без виборів на окупованій території Донбасу політичне врегулювання ситуації зайде в глухий кут. Про це заявив президент Петро Порошенко у своєму відеозверненні до українців напередодні. Глава держави підкреслив, необхідно забезпечити право брати участь у місцевих виборах на Донбасі громадян, які через конфлікт змушені були покинути свої будинки. Президент наголосив, вибори на окупованій території повинні проходити тільки за українським законодавством.
Ангела Меркель, Франсуа Оланд, Барак Обама і я чітко дали зрозуміти Путіну, що вибори на окупованих територіях мають відбуватися лише за українським законом. Проведення такої кампанії тісно пов'язане з виведенням російських військ, військової техніки, роззброєнням бойовиків та відновленням українського контролю над державним кордоном між Російською Федерацією і Україною.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається стабільною, звітують у штабі АТО. Незаконні збройні формування не обстрілювали позиції українських військових. Не зафіксовано випадків відкриття вогню і на тимчасово окупованій території в районі лінії розмежування. Сили АТО завершили відведення артилерії калібром менше 100 мм. Під контролем ОБСЄ у визначені райони на відстань не менше 15 кілометрів передислоковані гармати калібру 85 мм. Найближчими днями представники спеціальної моніторингової місії проводитимуть верифікацію озброєння. Через півтора роки після Революції Гідності в країні відбувається наступ контрреволюції. Так вважає герой України, політичний в'язень радянської влади Степан Хмара. За його словами, нині влада взяла курс на зачистку України від активістів національно-патріотичного руху, про що свідчить наявність великої кількості політв'язнів з числа героїв Майдану та Східного фронту. А найбільш показовим прикладом свавілля влади, на його думку, є арешт народного депутата Ігоря Мосійчука безпосередньо в будівлі парламенту. Хмара назвав це грубим порушенням Конституції і закону про регламент та вважає, що спікер Гройсман має понести відповідальність.
Замовна розправа над одним із активістів громадського руху, народним депутатом Ігорем Мосійчуком. Причому брутальне затримання і арешт, а також утримання його як людини хворої в тюрмі просто розраховане на таку показову розправу, я думаю, для того, щоб продемонструвати суспільству і викликати певне розчарування і навіть залякування суспільства.
На трьох десятках квадратних метрах понад 40 навчальних закладів Англії. У Києві на освітній виставці, що організували посольство країни та Британська рада, закордонні представники розказували українській молоді про перспективи європейського навчання, а також допомагали обрати заклад, що найбільше відповідає очікуванням майбутнього студента.
Мати восьмирічного Максима вже готує його до університету зі світовим ім'ям. Тому сьогодні тут, на освітній виставці Великобританії.
Сейчас меня интересует в основном направление Кембриджа. Вот, и все, что касается их, вот именно туда я хочу отправить. Потому как мы изучаем, хотим сдать экзамен Young Learners, вот, и дальше продолжать по этому пути.
Як скласти мовний вступний іспит, підібрати освітню програму, представники навчальних закладів Британії докладно розповідають кожному, не шкодуючи часу.
І я думала спочатку, що я піду в посольство і все дізнаюся про те, як здавати тест IELTS, які саме освітні програми є, але випала така можливість, і я прийшла сюди.
На виставці представили 41 англійський навчальний заклад. Українських студентів заохочують на столах яскраві брошури та навіть смаколики. А от представники школи Гордон Стоун кажуть, їхня реклама – випускники, серед яких три покоління королівської родини.
Ми віримо, що виховуємо лідерів і тих людей, які змінять майбутнє. Ми виховуємо у них силу. Як ми це робимо? Наприклад, всі студенти обов'язково йдуть у гори в експедиції.
Серед іноземних студентів в Англії українців чи не найбільше, кажуть в один голос і в Британській раді, і в посольстві. Однак заспокоюють, талановитих українців в Англію з батьківщини не виманюють.
Це чудова можливість для українців здобути нові навички і досвід і повернути його назад в Україну, аби допомогти країні розвиватися.
Я зустрічала багато українців, які навчалися у Британії. Більшість з них використовували свою освіту тут, в Україні. Я також дуже пишаюся кількістю депутатів, міністрів та інших професійних людей, які зараз в Україні. І хоча навчалася у Британії, повернулася в Україну.
Відтак, кажуть, українських студентів прагнуть навчити думати не лише про власне майбутнє, а й про майбутнє своєї батьківщини.
У Києві відкрився 13-й міжнародний фестиваль православного кіно «Покров». Цього року він присвячений традиціям Святої гори Афон. На урочисту церемонію до Національної опери України завітали режисери, актори, священнослужителі та державні діячі. До 14 жовтня глядачі можуть подивитися понад півсотні стрічок різних жанрів. На відкритті фестивалю побували і наші журналісти.
У залі Національної опери України режисери, актори, священнослужителі та державні діячі. На початку церемонії відкриття фестивалю «Покров» глядачі дивилися перший документальний фільм, знятий на Святій горі Афон ще у 1953 році.
Их земная жизнь, отшельничество, трап к небесам для того, чтобы присоединиться к баптистскому убежищу замку Архангелов.
І це не випадково, адже цьогоріч захід присвятили традиціям Святої гори Афон. Для багатьох вірян у світі це місце глибоких цінностей православ'я, а для деяких навіть верхівка духовності. Цього року всі гості як один кажуть, атмосфера на фестивалі особлива та зворушлива.
Одно лишь знаю верно, я тебе, гора чудес, что ты таинственна, безмерна и недалеко от небес.
Гора Афон для православного мира является центром молитвы и такого правильного христианского образа жизни. Ему надо учиться любому православному человеку. Проповедь горы Святой Афон – это призыв к милосердию, состраданию, помощи ближним. Вот это самые главные добродетели, которыми мы должны жить и полюбить их, как их любят монахи Афона.
Вперше на фестиваль завітав предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Блаженніший сам не раз бував на Святій горі Афон. Каже, для нього це місце особливого спокою, усамітнення та молитов до Бога.
Афон – це є особливе місце, яке займає в світовому православ'ї. І те, що цей фестиваль посвячений традиціям Афону, він принесе багато духовної користі для тих людей, які ознайомляться з цим фестивалем і з тими фільмами, які будуть представлені на ньому. Це фільми, які не пропагують, а які нагадують людям про те, що чесноти, які Господь нам подарував, які Господь нам заповідав, це є ті справи, які прикрашають людське життя і роблять його багатим.
А этот фестиваль посвящен традициям Афона. Это очень глубокие традиции, внутренние традиции. Это свидетельство именно тому, что вот как бы мы сопереживаем и пытаемся вместе с православным кинематографом, с теми, кто делает православные фильмы, приобщить людей к тому, что нужно думать, чувствовать, сострадать, меньше гневаться, меньше злиться, а как бы больше размышлять и быть терпимым.
Про унікальність Святої гори Афон розказує благочинний тамтешнього монастиря Дохіар Гавриїл. Вже кілька десятків років він живе на цій святій горі.
Як казав один з отців, Афон – це чисте повітря, чиста вода, яка насичує нас та відкриває правильний шлях до спасіння.
І з кожним роком рівень фестивалю зростає, а кількість охочих взяти у ньому участь збільшується, кажуть організатори. Цьогоріч понад 200 заявок з різних країн світу – Польщі, Сполучених Штатів, Франції тощо. Із них вибрали більше півсотні кращих стрічок.
В этом фестивале будет очень много анимационных фильмов и очень большая доля фильмов украинского производства. Это впервые. Обычно большинство фильмов происходило из стран СНГ, из других стран, но этот фестиваль в основном украинский. И мне кажется, что в наше время это особенно символично.
Лучше сделать фильм, чем как бы ставить отметки этим фильмам.
Потому что, ну, жюри имеет там несколько там призов, там, номинаций, да, но а надо как-то каким-то способом выделить, что этот лучший, этот не лучший. Но это, знаете, если честно к этому подойти, это очень, очень ну, тяжелый труд. Да.
Этот фестиваль, чтобы мы не потеряли себя, для того, чтобы мы не забывали, ради чего мы живем на этом свете, и для того, чтобы было добро, мир, любовь, и чтобы, посмотрев ту или иную работу, человек смог задуматься и совершить какой-то хороший поступок.
Цієї любові та добра зі Святої гори Афон так потребує Україна, кажуть священники. Тож нині організатори фестивалю опікуються родинами загиблих на сході України священників. Рідним і сім'ям вручили грошові сертифікати, аби хоч якось полегшити їхнє життя.
То, что мы можем сделать вот для родственников тех батюшек, которые несли Слово Божье, несли Евангелие, это самое малое. Вот это.
Завершилися церемонію прем'єру анімаційного фільму «Незвичайна подорож Серафими» режисера Сергія Антонова. У комерційному прокаті стрічка викликала великий ажіотаж. Замість запланованого тижня глядачі дивляться її вже майже місяць.
Отрадно осознавать, что наша работа является открытием фестиваля «Покров». Мы очень рады и надеемся на отклик, зрительский отклик. Он еще идет в прокате до сих пор, что для нас очень также отрадно, потому что рассчитывали буквально на неделю или на максимум 2 недели, а он уже идет почти 5 недель в прокате. Это говорит о его востребованности.
Радостные толпы людей приветствовали Спасителя. Они увидели в нем своего царя. Они ждали от него чуда и счастья. Но прошло всего лишь 5 дней, и они, те же самые люди, стали требовать его смерти. «Распни, распни!» – неистово кричали они.
Подивитися фільми конкурсної програми можна буде упродовж 3 днів у Київському будинку кіно. Офіційне закриття фестивалю та обрання переможців 14 жовтня.
Чудотворна ікона плащаниці Божої Матері, що зберігається в Єрусалимі, прибула до України. Одразу з літака святиню повезли до Київського Свято-Преображенського собору, де віряни зустріли її молитвою. Плащаниця Богородиці пробуде у храмі протягом 3 тижнів. До цього часу усі охочі зможуть прикластися до святині.
Чудотворна ікона Плащаниці Божої Матері вдруге на українській землі. 3 роки тому вона зібрала чергу вірян довжиною у 4 кілометри. Тож вітчизняні священнослужителі звернулися до патріарха Єрусалимського Філофіла і отримали благословення привезти ікону в Україну. Однак вже не на один день, як минулого разу, а на 3 тижні.
Він сказав, що дасть Бог, успіння буде для війни і воскресіння для миру в Україні. Ми надіємося і сподіваємося, що слова Блаженнішого патріарха Єрусалимського збудуться, а Пресвята Богородиця віджене від нас усяку спокусу і всяку війну.
Ікону у Свято-Преображенському соборі зустріли молитвою про мир. У її чудодійну силу вірять, адже Успіння – одна з ключових подій у релігійному житті, кажуть священники. Плащаниця – це образ Пресвятої Богородиці у труні, яка пізніше була вознесена своїм сином до небес.
Прибуття цієї святині сьогодні на Україну, ну, по-перше, це такий дуже добрий знак від самого патріарха, тому що за останні, там, коли в нас почались такі складнощі в нашій державі, святині до нас ніхто нам не передавав. От, а сьогодні він ризикнув.
Віряни з тих, хто вже приклався до ікони, діляться відчуттями.
Переповнює якесь таке благоговіння і спокій. І дійсно, от як сказав наш ктитор Ігор Лисов, що я думаю, що ця святиня принесе всім тим, хто прикладається до неї, спокій душевний, якийсь, мабуть, розраду в якихось печалях життєвих.
Хочется прежде всего мира всей Украине, счастья, покоя в семьях, чтобы мы никогда не знали войны.
Щоб зло поверталося до того, від кого воно відходить, а воно відходить від дьявола, перш за все.
Крім того, вітчизняні священнослужителі виявили цікавий зв'язок плащаниці з нашою країною. На іконі знайшли напис, що срібло, у яке вона обрамлена, подаровано у 19 сторіччі Україною.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось!